А тепер час сніданку на нашій затишній кухні вже чаклує справжній дока у створенні вишуканих смаків і ароматів. І звати його Чаба Бакош.
Доброго ранку. Дякую.
Привіт, сонечко.
Що ми сьогодні начаклуємо?
Привіт ще раз, привіт. А ми сьогодні приготуємо брокколі в пікантному соусі. Вона буде вот такой вот азіатськ, азіатському стилі, знаєш?
Брокколі знаю, азіатський стиль знаю.
Тобто, якщо азіатський стиль, це значить імбир буде, часник буде,
Да, м, інгредієнтів багато, дивись на екран.
Для приготування броколі з пікантним соусом знадобиться броколі – одна штука, перець чилі – одна штука, часник – один зубок, імбир – п'ятдесят грамів, кунжутне насіння, соєвий соус, устричний соус, соус теріякі, кунжутна олія, лайм – одна штука, кінза – кілька гілочок, цибуля зелена – дві пір'їни.
По-перше, будемо його робити воги. Да? Ти знаєш, ти, ти, ти користуєшся?
Угу, звісно, звісно. Яка ж, а який же азіатський стиль без вог е, сковорідки?
Бо- Без вок. Ти був, був в Азії? Ні, давай спочатку вот, е, вот, да.
Е, в Азії був.
От любой вок завжди починається чилі, чесник
Починається з перцю. Так.
часник, імбир.
Так.
і імбір. Да. От дріб, дрібнесенько нарізаємо, і його треба подсмаж, підсмажити. У нас сьогодні.
Може, ось так? Може, може не будемо нарізати чесник, просто його кинемо з олійкою?
Ні, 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 воно, воно тут, тут потрібно, тут потрібно, да.
Ні? Ні? <laughs> Тут потрібно? Ну, давай.
У нас е, повезло, дивись, у нас є кунжутне масло. Воно таке ароматне.
Чи Чабік, а якщо натерти е, імбир, да, чи це не буде не те?
Натерти? Ну, ні, от воно ліпше, ну, і- імбір дуже погано натир- натирається, тому що у нього ж волокна, вона потім не буде такої, ну, не, не, непонятно.
Я знаю, да, да.
В Азії його ріжуть.
Ну, в них такі, до речі, тисаки оці здоровенні, вони отак роблять. Шк-шк-шк, знаєш, це з
Ну, вони, у них там много всього інтересного, трошечки дрібніше, але...
Зараз, зараз зроблю, зараз, зараз, пане шеф-кухар, як ви скажете, так ми все і зробимо.
Да? Що ми знаємо, е, друзі, про брокколі? Це дуже корисна капуста.
О,
Дуже.
так. Я б навіть сказав квітка.
Квітка, квіткова капуста. Ну, це кап- капустовидна, да? Но вообще, она вообще у нас э, появилась, то есть його род, родина, да?
Так.
Родина, це так?
Батьківщина.
Батьківщина – це Азія.
І часник, до речі, теж з Азії пішов, з Межиріччя.
Але, а, але, ну да, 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 да. Давайте от сюди тоді.
Давайте я побільше чилі додаю.
Вот сюди закидуй.
Да, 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 можна, можна, да, можна, закидую.
Закидуй.
Зак...
Та вот так з ножом, вот ти как, понял?
Так, давай. Давай, ось так.
Вот так, да. Ага, да. Оп. І одразу, от, е, коли ти починаєш от смажити, як будто вже на китайському ринку йдеш. Ні, тут достатньо, Ірина вже нарізала.
Ага, добре.
Да. Вот.
А де наша лопаточка?
Давайте, беріть. Я знаю, що е, у брокколі, може, ти мене поправиш, Чаба, більше вітаміну С, аніж в апельсинах.
Я степір'я ріжу, так? Степір'я ріжу, так? Чобік?
Що, що, да, м, да, да, може, можна буде нарізати, да.
Чув про це.
У них бо- вітаміни С, аскорбінова кислота у, н- у нього багато. Е, вітамін А, вітамін Е, Е, понимаєш?
Ага.
Вона от дуже корисна капусточка. І я, я його обожнюю, тому що, бо, по-перше, він такий красивий, знаєш, от такий, от, е, коли його готуєш, завжди можна.
Нарядний.
Да, давай вот эти большие нарізай, будь ласочка. А мелкие будемо просто вот так.
Давай. Давай.
Навпіл, да? Щоб не підгоріло, да, давай. У нас все горить. Да.
Боже, яка краса.
Да, це буде дуже смачно. От треба, от може, це ще давай розріжемо. А ти так дрібнесенько ріжеш, да? Все, от так.
Ну, так.
Ще дрібніше.
Ну, я думаю, так достатньо. Все, вот так.
Чи ти хотіла такими трикутниками, отакими,
Давай.
Давай.
да?
Що, що? Можна і три мушка, як хочеш, уже, уже нічого страшного.
Отакими? Ну, я вже доріжу так, як я ріжу, добре?
Да, нічого страшного. На кухні немає правил. Як ти? Є...
Це тільки у Чаби Бакоша на кухні немає правил.
Ірочка, які в тебе є правила на кухні? От коли го-
У мене є правило, що діти мають їсти тільки на кухні, бо потім доводиться прибирати всю квартиру.
<laughs>
Ні, так это вообще э, даже не обсуждается. Тільки на кухні.
Так, так, так. Це навіть не правило, да? Те, що я можу сказати, це аксіома.
Да. Да, потім, да, не розламуємо його. Додаємо от сюди. Дивись, у нас тут наші круті соуси.
Так. Наші соуси.
Да, вони недорогі, не треба ну, боятися. Один раз покупаєш в маг- магазині, і у тебе воно стоїть, і ти е, завжди можеш його використовувати, кол- коли ти хочеш азіатську.
Соєвий, соєвий соус.
Базовий це, це базовий, це соєвий соус. Трошечки. Вместо сілі, ми не солимо.
Ага.
У нас є трошечки. А, це теж соєвий, це н- тоді не нам це не потрібно.
Ага, у нас два соєвих соуси. Це.
Да, два. Це соєвий, соєвий терияки.
Бальзамич... б- Бальзамік? Мгм. І бальзамік, да, наверное?
Ні, бальзам, це устричний.
А, востричний, востричний.
А це устричний. От якщо у тебе буде вдома соєвий соус, е, один терияки, к- к- е, ну, який до, довго е, ну, зберігається, і один устричний соус, що, що би ти не готував, це буде Азія, да.
Що б ти не робив, в тебе буде азіатська страва.
Да. І трошечки устричний. Тільки не, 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 не ламай систему.
Я подивись, тут все, все, все рівнесенько, все гарнесенько.
Не ламай систему. Да. Давай, поки досмажиться, може, наші брокколі, давай нагадуємо рецепт.
Давай, давай.
Давай рецепт.
Рецепт броколі з пікантним соусом. Броколі зваріть до напівготовності. Часник, імбир, перець чилі наріжте і обсмажте. Додайте броколі і смажте разом. Потім додайте соуси і лайм, перемішайте, викладіть на тарілку. Посипте кунжутом і зеленою цибулею, прикрасьте кінзою.
Нехай трошки підсмажиться.
Ага.
От. Бачиш?
На максимальному вогні ми це робимо.
На максимальному вогні. Е, На, на, на жаль, у нас от, е, поки що немає, от як в Китаї, от як в Азії, що от
Ти постійно, ти
Вогонь, вони ж на
огонь от такий.
постійно це згадуєш.
відкритому вогні.
Ти постійно згадуєш, коли готуєш, бо тобі хочеться вогню під час приготування на сковороді.
Да. Хочеться, мені завжди хочеться
Ні, ти ж знаєш,
На сковор...
вогню.
чому, ти ж знаєш, в чому сенс вока?
Звід...
В тому,
В цьому, в тому, що
Що вона
що так, що воно одразу як
він, та,
обволакиває,
тече туш.
що та, та. Саме тому температура рівномірна з усіх боків.
обволакиває, і вона рівномірна, да, і мені дуже.
Я з... Друзі, я з вами погоджуся, але заради дискусії маю опонувати.
<laughs> Да, і мені дуже, дуже подобається, коли вона от, е, м, е, жир так бризгає, знаєш, і вона горить, і вона тр- трошки підпалює овочей, і от вона да- дасть от этот присмак, як будто на, ну, на вогні готується.
Знаєте, що, що ми теж робимо гарно.
Знаєш, це різ- різна е, штука.
Знаю, знаю. Я коли чую фразу «мені подобається, як воно, як воно горить», згадую одну людину, яка стояла на...
Давай, Ірина, к- тарілочку, як красиво. Да, да. я- Одохни пока.
Та.
<laughs> Я пойду послять.
<laughs> Я пойду питаю, та.
Да, да. Тільки побери, бери побільше води. Все. Викладаємо наш азіатський брокколі.
Ага.
Дуже гарно.
Дуже гарно.
Да.
Бач, а ти казав, що там щось зламається.
Оп.
Все на місці?
Ні, все, все добре.
Цибулькою посипаємо, так?
Обов'язково. Вони завжди любу їжу посипають завжди з, з цибулею зеленою. Обов'язково вони, вони додають.
Петрушку.
Петрушка або кінза?
Ні, петрушку ніколи.
Кінза?
Кінза?
Кінзу. Как, як коре, этот, е, кінза і по-інакшому? Коріандр.
Та ладно.
Ко- Да, конечно.
Ти...
Вот поки.
Почекайте, стоп. Коріандр?
Вот.
Ні-ні-ні, це
Ні.
Ні-ні-ні, коріандр – це приправа,
коріандр.
Ні.
яка продається.
Да, вот так, да.
Да?
Вот, по, вот, вот пока вот вона зел- зелена, це кінза.
Я думаю, що це...
Так.
Коли вона вот, е, м, дозріє і появляються вот эти шарики, н- которые на бородинському хлібі, вот на, ці- на, на, та, это коріандр.
Так. Так, почекайте. Почекайте. Хтось із вас знав, хтось із вас взагалі знав, що коріандр – це коріандр.
Кінза — это коріандр. Да.
Ні, я не знала.
Ні, я... В мене зараз...
Я пропоную, знаєш, що, щоб ми з тобою загу...
В мене зламалась програма.
С тебя э, пятьдесят гривен и с тебя пятьдесят гривен.
<laughs>
Домовились. Я пропоную е, сьогодні загуглити, і завтра ми прийдемо до Чабіка
Так, так, так.
Ты можешь сейчас можем загуглить.
і візьмемо.
Да, можеш зараз загуглити. Ти, ти, ти так не хочеш віддавати йому п'ятдесят гривень?
Ні, ну я просто в шоці, я не вірю, що це...
Давай. Давай так і пиши. Кінза, е, е, коріандр.
Що таке ко... Ні, що таке коріандр?
Давай.
Отак, що, що.
Ні-ні-ні, кінза, коріандр. От саме такий має, має бути е, запит.
Я вам розкажу поки що, чому чорне
Будь ласка.
Ага.
і білі. Ви знаєте, що інь і янь.
Ага.
Інь і янь. Давай інь і янь.
Да.
І от посипай.
Диви, диви, я знаю, що тут буде е, два янь, тому що з тебе п'ятдесят гривень і з мене п'ятдесят гривень.
От. Да. Ну,
Коріандр,
Серйозно?
сотка.
каляндра або кінза – однорічна трав'яниста рослина роду коріандр родини парасолькових.
Будь ласочка, давай обов'язково трошечки лайма.
Я в шоці.
Вот так.
Хлопці, куштуйте, будь ласка. Ой, ще й гарно поклав.
Куштуємо. Давай.
Мгм.
М, смачного, смачного.
Так. М. Bon appétit.
Oui.
М.
Oui, bon appétit.
М.
М?
М.
Enjoy your meal.
О, одразу відчувається коріандр.
Одразу, да?
Да, да, з першого.
<laughs> Который кінза.
Але до дієтичної страви з брокколі можна додати ще й корисний смаколик з гарбуза, до речі. Да?
Як не дивно, саме гарбуз виявився одним з найкорисніших плодів на наших городах. Не вірите? Ми це зараз доведемо.